Торговельний кіоск у центрі Полтави на перехресті вулиць Соборності та Котляревського демонтували. Зранку 15 квітня споруду огородили сигнальною стрічкою. Потім підрядники розібрали дах, оскільки його габарити не дозволяли підняти МАФ на маніпулятор, розповів заступник голови міської комісії з питань містобудування Вадим Ямщиков.
Полтавська міськрада все робить для того, щоб поступово центр міста очищувався від тимчасових споруд. Свого часу був прибраний шкільний ярмарок, до якого було питання. Поступово зменшилась кількість мафів. Зараз ми демонтуємо МАФ ФОП Юхименко овочі і фрукти.
Нагадаємо, рішення розірвати договір земельного сервітуту з цим МАФом і анулювати паспорт прив'язки депутати прийняли на сесії Полтавської міськради ще в грудні минулого року. Його власницю попередили про необхідність демонтажу, і вона мала прибрати свій кіоск самостійно.
На жаль, підприємець не забрав в визначений термін свій МАФ, тому місто змушено було його демонтувати.
Після демонтажу кіоск відправився на територію підприємства «Декоративні культури». Там він перебуватиме протягом півроку, щоб власник мав можливість його забрати. Локацію, де раніше стояв МАФ, використають для організації парковки.
Передбачається збільшення парковочних місць десь до края фасада. Буде десь так на 6-8 місць буде збільшена паркомісця і перенесене сюди, планується перенести сюди кулі.
Наступний на черзі на примусовий демонтаж МАФ біля зупинки «Тисячасторіччя Полтави», повідомив Віктор Булат.